Дивіться, ми неодноразово е, говорили про те, що в енергетичному комплексі дуже багато проблем, і е, які виникають, старі проблеми, вони накопичуються, вони таким важким тягарем висять на роботи в цілому енергетиці, і ми постійно декларували, що треба їх розв'язувати, треба їх вирішувати. І потрібно якісь вольові рішення е, керівництва держави. Е, Був, було засідання Ради національної безпеки і оборони. Зрозуміло, що воно готується дуже ретельно, всі дають пропозиції і так далі. Значить, на, було прийнято рішення, рішення Ради національної безпеки по комплексу питань, і президент підписав, як голова Ради національної безпеки і оборони, підписав указ, де передбачені таких там дуже багато е, пунктів е, з пропозиціями, з е, е, вимогами, вимогами, термінами і так далі, коли е, які розв'язують комплекс проблем.
Із строками по, по виконанню, коли.
Я б сказав, що цей указ е, охоплює майже всі проблеми, які на сьогодні.
Да, він майже такий, як стратегія або додаток до стратегії.
Да, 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 всі проблеми.
Про все в енергетиці, все, що можна було, то туди запихнули.
<clears throat> Да. Но е, стратегія, вона довгострокова, а цей указ, він чітко визначає терміни, дуже жорсткі, дуже жорсткі терміни, е, які надали уряду, Кабінету міністрів для вирішення е, цих питань. Е, і е, я, я е, якби е, вважаю, що виконання цього указу, він вирішить, ну, більшість проблем.